<clears throat> Так. Я помітив дуже такий цікавий парадокс. Сьогодні в цьому переконався на всі 100%. Більшість людей, які не знайомі з якоюсь нішою, наприклад, там блогерство, контент і так далі, вони дуже засуджують це. Засуджують якраз тих людей, які хочуть займатися цим, засуджують їх на їх же ж сторінках, засуджують їх в Діректі, в приватних повідомленнях, в коментарях і так далі. Вони засуджують їх же ж, вони засуджують їх на їх же ж території. Ну, наприклад, візьмемо агроіндустрію. В основному в агроіндустрії це якийсь такий контингент людей. Він може сидіти, може не сидіти в соціальних мережах, але вони між собою одне одного знають. Тобто в них є свій соціальний розвиток. В сфері продажів теж є свій соціальний розвиток. Там є якісь зустрічі, там є якісь виступи і так далі. В сфері зйомок, блогінгу, медіа і так далі теж є своє середовище. В основному це соціальні мережі. Тут набагато простіше себе показати, бо в кожної людини зараз є сенсорний телефон, в якому є куча додатків, між них є якраз ці соціальні мережі, Instagram, TikTok, Threads, X і так далі, YouTube. Всі ці соцмережі. Всі в них сидять, всі користуються пошуковими пристроями, там Google, всі користуються чатом GPT. І всім через це здається, що оця от сфера зйомок в них по факту в кармані ходить. Вони постійно майже кожного дня гортають стрічку, дивляться, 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 і кожне відео – це саморозвиток в соціальних мережах. Ну, я так обобщу. Через це їм здається, що більшість людей, які знаходяться там, тобто, якщо людина не соціальна, вона не спілкується там з якимось іншим колом оточення. Наприклад, уявімо, це якийсь звичайний роботяга зі стройки, там чувак, якому 24 роки, в нього є якась дівчина. Він вийшов з села, нікого не ображаю, але він вийшов з села і він Не бачить зовсім іншої картинки. Він виїхав десь зі свого села, там, де в нього було куча друзів, в місто, там, де в нього мало друзів, там, де в нього дуже велика конкуренція, бо потрібно боротися за кусок хліба. Але він йде до своєї цілі, в нього є якісь там мрії, до яких він йде. Але досить примітивними способами просто працює важкою працею. От, менше працює головою. Будь-хто знає і таку людину там в своєму оточенні, або зі старого кола спілкування, або з нового, або сам в такому знаходиться. Не суть. Ця людина, оцей чувак, він в будь-яку перерву, в будь-яку хвилинку вільну для себе, він не знає, чим зайнятися. Йому не цікаво читати книжки, йому не цікаво думати про, там, планувати чи ще щось. Йому цікавіше просто відпочити фізично і трохи зробити видимість того, що він працює. Він зразу починає гортати стрічку, налаштовує стрічку про бізнес, мотивацію і так далі. Його це цікавить, рекомендації це зраховують, і так налаштовуються алгоритми його рекомендацій. От. До чого веду? Він бачить навколо тільки тих людей, які хочуть розвиватися саме в тому напрямку, в тій сфері, в яку вони і викладають цей контент. Понімаєш? Блогер викладає контент заради того, щоб блогер зняв відос про те, як знімати відоси. Все, цей чувак бачить і він не розуміє, що більше немає ніяких професій. Я їбашу сутками напрольот, мені треба кормити там свою жінку, дитину, собаку, кішку, попугая, маму треба звозити десь на курорт. Його це дратує, і він не розуміє, чому інші сфери діяльності не задіюються, крім цього контенту. В нього просто обмежене коло спілкування, взагалі його оточення, оглядовість на картину світу в нього теж обмежена в сенсорний телефон в нього кармані, в соціальні мережі, в його стрічку, там, де все дуже примітивно і дуже зрозуміло, але він іншого світу не бачить. Він іншого світу не бачить. Я не знімаю це відео для того, щоб когось образити. Це відео більше мої внутрішні, мої, блядь, забув слово, мої спостереження, во, це більше мої спостереження, якими ділюсь. Бо помітив, знову ж таки, багато хто кричить, що ви заїбали з цим своїм контентом. Всі хочуть бути блогерами, а ніхто не хоче йти на завод, ніхто не хоче садити картошку, ніхто не хоче вирощувати худобу, ніхто не хоче займатися нафтою. Повір, друже, цих людей дохуя. Ти просто не попав в їхнє соціальне коло. Ти зараз просто знаходишся в колі, там, де в основному всі люди, які займаються контентом. От знову ж таки, я займаюся контентом, да. Але я більш на глибшому рівні це все роблю, бо я зараз працюю над контентом в офлайн, а не тільки онлайн, розумієш? Для мене вже не цікаво просто знімати відосики, бо я вже зрозумів, як це робити, мені просто лишається знайти час, зібратися з думками і спланувати. Головне спланувати це все якісно, щоб почати це все робити. Вот, тому не треба казати, що всі хочуть поголовно бути блогерами. Да, в когось там була якась думка, але знову ж таки, моя думка в тому, що блогерство – це реклама. Це маркетинг. Це маркетинг, реклама для твого продукту, для тебе. Наприклад, якщо ти займаєшся продажем якихось органічних продуктів, там, не знаю, курячі яйця, в тебе є якась своя невеличка ферма, яку ти хочеш масштабувати. Все, ти знімаєш відоси про курочок, ти знімаєш відоси про яйця, про те, як зрозуміти, з якого яйця вилупиться ціпатко, з якого яйця краще зробити смачний омлет чи ще щось, якісь рецепти з яйцями, про те, як ти вирощуєш цих курочок, про те, яке м'ясо куряче саме найкраще, яка частина цього м'яса найкраща. Розумієш, до чого я веду? Використовувати цей інструмент як рекламу. Це і є інструмент, просто більшість людей йде в цю сферу, теж одне моє спостереження, більшість людей йде в цю сферу, не розуміючи, з якою ціллю воно хоче це зробити. Я йду в блогерство, бо я хочу мати купу бабла. А як ти це бабло заробиш на цьому? Ну, нехай ти знімаєш відоси такі самі, що і знімають інші. Зараз починаю засирати блогерів або недоблогерів. Ти береш просто, копіпастиш контент в інших чуваків, які займаються цим, не знаю, років 5, 4, 3, 2, но не тиждень, як ти. В них більше досвіду, вони вже розуміють, вони набирали свою аудиторію ще тоді, коли це було не так популярно, і було легше набрати аудиторію, бо була набагато менша конкуренція. Зараз конкуренція тут велика, і конкуренція в основному неякісна.
Бо всі копіюють один в одного і немає ніякої індивідуальності. Зараз я помітив, що да, деякі інфлюенсери починають робити якусь індивідуальність, але в основному це все копіпаст контенту. Вот. Так, все, думаю, мій час перерви вийшов. Отак я і проводжу свої перерви між робочими моментами. Йду далі знімати оці от мотосайкли, бо робота чекає. Працювати, тренуватися і спати на відновлення. Все, всім чао.